І трапилося тими днями, вийшов наказ царя Августа переписати всю землю. Цей перепис перший відбувся тоді, коли владу над Сирією мав Квіріній. І всі йшли записатися, кожен у місто своє. Пішов теж і Йосип із Галілеї, із міста Назарету до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Віфлеєм, бо походив із дому та з роду Давидового, щоб йому записатись із Марією, із ним зарученою, що була вагітна. І сталося, як були вони там, то настав їй день породити. І породила вона свого первенця, сина, і його сповела, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх. І вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: «Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос, Месія, Господь. А ось вам ознака. Дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме. І ось раптом з'явилася з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили й казали: Слава Богу на висоті, і на землі мир, і в людях добра воля. І сталося, коли ангели відійшли від них в небо, пастухи зачали говорити один одному: «Ходім до Віфлеєму і побачимо, що сталося там, про що сповістив нас Господь». І прийшли, поспішаючи, і знайшли там Марію та Йосипа, та дитинку, що в яслах лежала. А побачивши, розповіли про все те, що про цю дитину було їм звіщено. І всі, хто почув, дивувались тому, що їм пастухи говорили, а Марія оці всі слова зберігала, розважаючи в серці своєму. Пастухи ж повернулись, прославляючи і хвалячи Бога за все, що почули і побачили, так, як їм було сказано. Коли ж виповнились вісім день, щоб обрізати його, то Ісусом назвали його, як був ангел назвав, перше ніж він в утробі зачався.
А коли за законом Мойсея минулися дні їхнього очищення, то до Єрусалиму принесли його, щоб поставити його перед Господом. Як у законі Господнім написано: кожне дитя чоловічої статі, що розкриває утробу, має бути посвячене Господу. І щоб жертву скласти, як у законі Господньому сказано, пару горличат або двоє голубенят. І ото був в Єрусалимі один чоловік, йому імення Семен, людина праведна та благочестива, що потіхи чекав для Ізраїля, і Святий Дух був на ньому. І від Духа Святого йому було звіщено смерті не бачити перше, ніж побачить Месію Господнього. І Дух у храм припровадив його, і як внесли дитину Ісуса батьки, щоб за нього вчинити звичаєм законним, тоді взяв він на руки його, хвалу Богу віддав та й промовив: «Нині відпускаєш раба свого, владико, за словом твоїм і з миром. Бо побачили очі мої спасіння Твоє, яке Ти приготував перед всіма народами, світло на просвіту поганам і на славу народу Твого Ізраїля». І дивувалися батько його і мати тим, що про нього було розповіджене. А Семен їх поблагословив та й прорік до Марії, його матері: «Ось призначений цей багатьом на падіння і вставання в Ізраїлі, і на знак сперечання, і меч душу прошиє самій же тобі, щоб відкрились думки сердець багатьох». Була й Анна пророчиця, дочка Фануїлова з племені Асирово. Вона дожила до глибокої старості, живши з мужем сім років від свого дівування. Удова років вісімдесяти і чотирьох, що не відлучались від храму, служачи Богові вдень і вночі, постами і молитвами. І години тієї вона надійшла. Бога славила та говорила про нього всім, хто визволення Єрусалиму чекав. А як виконали за законом Господнім усе, то вернулись вони в Галілею до міста свого Назарету. А дитина росла та зміцнялася духом, набираючись мудрості, і благодать Божа на ній пробувала. А батьки його щорічно ходили до Єрусалиму на свято Пасхи. І коли мав він дванадцять років, вони за звичаєм на свято пішли. Як дні ж свята скінчились, і вертались вони, молодий Ісус в Єрусалимі лишився. А Йосип та мати його не знали. Вони думали, що він із подорожніми йде. Пройшли день дороги, та й стали шукати його поміж родичами та знайомими, але не знайшовши, вернулися в Єрусалим та й шукали його.
І сталося, що третього дня відшукали в храмі його, як сидів серед учителів і вислухував їх, і запитував їх. Усі ж, хто слухав його, дивувалися розумові його та його відповідям. І як вони його вгледіли, то здивувалися, мати сказала до нього: «Дитино, чому так ти зробив нам? Ось твій батько та я із журбою шукали тебе». А він їм відказав: «Чого ж ви шукали мене? Хіба ви не знали, що повинно мені бути в тому, що належить моєму отцеві?» Та не зрозуміли вони того слова, що він їм говорив. І пішов він із ними, і прибув у Назарет, і був їм слухняний. А мати його зберігала оці всі слова в своєму серці. А Ісус зростав мудрістю, і віком, і благодаттю у Бога і в людей.